Оце тут така дитяча ніби площадка. Качки тут плавають, риби плавають. Качки тут гніздяться. Десь зараз поховалися. Да? Гарно. Це невеличке містечко. Качка хотіла сісти, а побачила мене чи перелякалася. <laughs> Подумала, що. Да. А оце луг німецький. Це те, що в нас. Абсолютно. Я нічого не бачу різниці. А от інвазія. Те, що і в нас чорта два знайдеш. Ну, знаю, що це щось. І тут воно є, розплодилося. Ну, що зробиш? Кожен шукає своєї кращої долі. Так і ця травина. Десь звідки приїхала, прилетіла, пташка принесла в Германію. І вона тут росте. Конюшина гарна. Все і забув, як гарно. Все, от я чесно кажу, що я би ліг би на цьому рогу, я подумав би, що я десь на Україні, на Поліссі чи де. Все те саме. Конюшина гарна. Ну, точно така, як в нас. Точно така, як в нас. Німецька конюшина. Не хочу топтатися по траві, іди, знай, може тут косять. Там якісь цікаві рослини. Але, ви знаєте, тут серйозно. Не треба ходити там, де не треба. Я не знаю, дозволено там чи не дозволено. Ясени, дуби. Все ніби так, як в нас. Тільки оце товариш приїхав з Прикарпаття, а там приблизно отакий ландшафт. Там, говорить, повна пустка, повна, повна. А тут все живе, вон бусьок величезний летить до річки. Все живе, все гарне, все умите дощем, сонцем. Все нормально. І не так ми далеко знаходимося географічно. Але ментально ми взагалі в іншому світі. Тут, до речі, не бусьок, а якийсь орел чи підорлик літає.
Погляд з Саксонії. Прямо в місті є ось такі невеликі сінокоси. Прямо в місті. І їх косять і заготовляють сіно. Дивіться, воно лежить тут. Рік, оце б- е, минулогорічне, як мінімум. Буває, геть закатують, буває не так, по-різному. Отако лежать серед поля, полів місяцями і навіть роками. І ніхто тут їх не краде, звісно. Бачите, це в місті, це я по місту йду. От. Вон будинки вон терчать.